Виграй 121 тисячу гривень. І так, 11 березня ми виставимо відео та умови розіграшу призів на 121 тисячу. Буде 6 переможців. Умови будуть дуже прості, всі ми їх розкажемо і виставимо відео в TikTok ЗЕРНОЗБУД, в закріпленому воно буде перше, що потрібно буде зробити для того, щоб виграти ці всі призи. Ми співпрацюємо з компанією Френди, вони виділили 120 гривень, 120 тисяч гривень, не тисячу, того що то наші гроші, то не їх, не важно. І розіграш буде, початок, ми, значить, виставляємо відео 11-го, а розіграш 27-го в 19:00 з двох прямих ефірів будемо вести з сторінки Френдів TikTok і ЗЕРНОЗБУД. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте, і скоро ми розкажемо вам умови, як прийняти участь в цій акції. І саме головний приз буде 50 тисяч гривень. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Ми зараз відмітимо френдів, на них теж треба буде підписатися, бо вони 120 виділили, а ми тільки тисячу.
Ну, солідно, скажіть, солідно. М?